Що я замовила з Китаю на тисячу гривень? Починаємо з того пакетика, якого я вже відкрила. У нас тут кісточки для макіяжу для тоналки, потім присоска для телефона, вушка ельфа, замовила для прямих ефірів, діадемка, вона також для прямих ефірів, міні-спонжики, чокер для прямих ефірів, просто подивіться, який він готичний трішки. Рукавички для прямих ефірів, потрібно по-любому відкрити і подивитися. Якраз мій розмір, в мене рукавички прямо з манікюром, просто подивіться, які в мене тут когтяри, отак. Рррррр. Тут я не знаю, що, давайте відкриємо, також глянемо. А, це чорна і червона помада разом, чорна з червоною. Це вдягається на руку отак, і тут до кожного пальця такі колечка. Спонжики також для обличчя. У нас кісточки для макіяжу. Я колись такими користувалася, мені їх недовго хватило і мені ними комфортно користуватися. Ще одні була замовляла, тоді вам покажу, які були. Тут інші у мене пушисті, щоб користуватися пудрою і так далі. Тут в мене должно бути плаття. Сподіваюся, що воно на мене сяде. Це для прямих ефірів, але воно мені вже здається, що буде велике, прийдеться підшивати. Оце все, що я замовила на тисячу гривень. Як думаєте, багато чи мало?